Пошук оренди житла – доволі складний процес, особливо якщо ви не знаєте, як захиститися від шахраїв. Про те, як не натрапити на ошуканців, ми запитали у юридичних експертів.
Перед тим, як знімати квартиру, можна зайти на сайт Міністерства юстиції і перевірити, кому належить квартира. Це коштує там до 50 гривень, і ви отримаєте повну інформацію по квартирі, чи є на ній арешти, чи кому вона належить, і чи перед вами та людина, яка каже, що вона власник цієї квартири.
При оренді квартири важливо бути обережним і не поспішати. Перш ніж підписувати договір, власник квартири або його представник повинен надати копію свідоцтва про право власності.
На жаль, десь відсотків 60 об'яв, які є в інтернеті, це фейк, їх не існує в принципі. Або вони існує, але вони не здаються. Дуже окрема і велика тема, чому так відбувається, але вам потрібно вияснити, чи цей об'єкт є. Якщо вам кажуть, що є, ви можете там домовитися на перегляд. Ви приїжджаєте туди. Ні в якому випадку на цьому етапі, на будь-якому етапі ви не даєте ніяких передоплат. Дуже є багато шахрайських схем, вони існують, мабуть, ще там з 2005 року, коли ще були газетні обяви про там скиньте або дайте якісь там невеличкі кошти для того, щоб я приїхав, вам щось показав, тому що я дуже далеко, бензин і так далі, тому подібне. А якщо вам це кажуть, забувайте номер і просто не гайте свій час і не розстраюйте самого себе.
Пам'ятайте про те, що оплату треба здійснювати тільки після того, як ви побачите квартиру. Також не варто перераховувати кошти на особисті рахунки власника. Найкраще вносити завдаток або орендну плату на рахунок нотаріуса або ж на рахунок власника в банку.
В Дніпрі люди з'їжджали, їм не захотіли повертати залогову суму, тому що нібито перестав працювати телевізор. А ця тема трошки форсилася в ріелторських кругах, і багато хто знайшли спільну мову з представником, ну, з ріелтором власника, що да, вони зламали, там не було в договорі прописано, але там, коли скинули договор почитати, там взагалі цього телевізора в переліку не було. Тобто, якщо його немає, про що взагалі йде мова? Тому вам потрібно прописати все, що є в квартирі, як орендарю, так і орендодавцю.
Ось кілька додаткових порад, які допоможуть вам уникнути шахрайства при оренді квартири. Не йдіть на зустріч з власником квартири без попередньої домовленості. Не передавайте особисті дані власнику квартири, якщо ви його не знаєте. Будьте обережні з рекламою квартир, які пропонують занадто низьку орендну плату. Якщо ви стали жертвою шахрайства, необхідно звернутися до правоохоронних органів. Ви також можете звернутися до юриста, який допоможе вам захистити свої права. При будь-яких сумнівах щодо чесності власника квартири краще відразу відмовитися від оренди. Не варто ризикувати своїми грошима і безпекою.